Хей, всем привет, с вами Artem Naruto и Юки.
Всем привет!
Ого.
А це де ти появився?
Ого. У мене, коротше, трошки пролагало. Ну.
А, це ж ми рубали глину. Ой, глину кажу.
А ти де? Пісок дам. А ти де?
Я вмер. Звідки я вмер?
А де ти вмер?
Як я вмер?
Чувак, ти розумієш, це тупо. Не возрождайся, де ти вмер?
Сам не понимаю, зразу дихай коли.
А перезайди. Перезайди, пожалуйста. Короче, тема знов та сама. Короче, Юки возродився.
О!
Все?
Зараз, зараз.
Ти з вещами?
<laughs> Ні, пока. Так, чекай, я. Все одно в мене там нічого такого цінного не було.
Да, а дерево?
Та дерево я не рубаю.
Ой, я думав, ти розстроїшся. А давай лягай пацати.
Чекай, може я найду собі вещи.
Дружбан Юки.
Бля, я ж там. О, я знайшов вже.
Фо.
Хочу ж.
Знайшов вещи?
Поки знайшов.
Чувак, ти крутий.
Багато, звісно, не знайшов. Ну хоча би. Ладно, <laughs> знайшов тільки стак цього. Ай, ладно, йду пальця. Добре, що кровать не потеряв.
Ну.
<laughs> Бля, не надо було виходити, коли був в цьому.
Ну-ну.
Ти йдеш спати чи ні зразу?
Я щось. А, все.
От ти зараз не хочеш спати.
Я вафельку їм.
Ага. Тут, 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 тут. Так, мені надо палки. Дай мені трохи дерева.
Даю.
Дерево быстро.
А тобі якого?
Любов. Давай дубай.
У мене дома нема. Це все, що я міг тобі допомогти.
А ну покажи, скільки в тебе.
Що?
Слухай, ти не наглий.
Що?
Дай мені трохи.
Та бери, йди сам рубай, я тобі зараз топор дам.
Топор мені ж два давай.
У мене самого один.
То давай мені того топора.
Добре, давай.
Біжи до мене. В хлів сюди.
Хліб.
Це хлів буде. Де верстак мій?
Страці, ти забув?
А, це ж твій, зараза, ну віддай верстак мені.
Де? Мене нема. Да мене нема верстака, ти здох і потеряв верстак. Я ж тобі дав був, помниш? А
Ні, у мене не було в цьому ще верстака.
в інвентарі був. А де ж ти тоді дів? У мене нема, диви.
А що це там таке стоїть?
Верстак мій. Я коли ставив, робив дерево, топор робив.
А на що ти цього робиш?
Воно прикольно. На тобі топор.
Я взагалі собі дерево.
Блін! Не порть мені жизнь.
А хочу ти спорчу. Хей-хей-хей, всем пока.
Так, а, кстати, забув сказати. Извиняюся, що серія закінчилася без прощання. Пояснення ви знаєте. Ну, коротше, я вам скажу, бо то, що пам'ять. А, яка пам'ять? Зарядка.
Ой, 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 ой.
Бо-бо-бо!
Артем, Артем.
Мгм.
Ти гімно.
Мгм.
Ой, два сундука хоть скрафтив.
Вау!
Скрафтив. І ти мені не дав топора.
Я тобі дав дерев'яний.
От спасибо, лучше сам до собі зроблю. Ти гімна, тобі жалко топора для мене.
Та в мене нема! Ти розумієш, в мене навіть камня нема, подивися.
Нащо мені твій камінь? Не надо топор! Ти зараза. Ти така зараза.
Опа. Да, я крутий, бейбе.
Ти гімно круте, да?
Є-є-є-є-є-є-є. Блядь. Ёб твою мать. Не хватило, дві.
Ой, тепер мені.
Одного не хватило, де ти овця? О, да, як мені пощастило.
А я каміння хочу порубати.
А в мене є. Я не знаю, що в мене є. О, да, ще три!
Чого?
Давай, быстріше їж, я хочу ще шерсть. Давай, їж.
Артем, мені надо дуже срочно.
Ам, ам, ам. Що? Ам, ам, ам. Що надо?
Каміння.
Іди ти рубай в хлів.
Що ти до мене в дом його завів?
Це мій дом, баран.
<laughs> Ну, не впізнай вже свій дом.
Ням-ням, давай, нямай. Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням.
Короче, я в воді собі роблю. А, де каміння все? Куди вони все поділося? Йду в хлів, візьму там каміння. Ти йдеш зі мною в хлів чи ні?
Ні.
Я вб'ю тоді твою овцю.
Ура!
Б'ю овцю? Добре.
Ні, ні, не трой. Не трой, пожалуйста.
О, вони відновили шерсть.
Ну. Ну на! Ну зачем ты дебил? Я на ней играл. Ну ты дебил, отвечаю, блин.
Ай, ладно, найдеш тебе куча буде.
Який? Куча, в мене нема красителей, дебіл.
Візьми мої цітки, мені все одно не нужні.
Да, звідки я тобі візьму? Це останній краситель був. У мене один він був.
Та ж. Блін, в мене ще кірки нема, щоб зрубати, в мене нічого вже нема.
Вот камінь, баран.
Я вже знайшов в хліві в себе.
Так, скільки там надо на меча? Раз, два. Ой, блін, це кучу надо. Ой.
Блін, я, наверное.
А ти вже будеш робити зараз стекло. А я тільки буду робити собі вещи. Просто я обожаю Майнкрафт. Такий дебільнуватий і такий. Ай, так. Скільки для топора надо? Три? Три для топора надо.
Мгм.
Так, скільки в мене вже є? Ладно.
Ой, ура! Тут, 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 є, є.
Так, собі спочатку зроблю хоча б дерев'яний.
Я тобі зараз принесу камінь.
В принципі, короче, мені хоча б 20.
Залізо! У!
Мало.
Да, мало?
Два, тобі на меч.
Да, не два. І тобі, і мені.
О, все, на меч хоча б. Не буду робити вже кам'яний.
О, ще є. Так, все, я тобі.
Давай, пана, пана, пана.
Чекай, камінь тобі зберу.
Зрубай 20 штук десь так.
Все, є.
Хоча б на печку хоча б хватило.
Окей.
Тут. Ой, який у мене широкий дом, ніхера.
Ти тільки замітив?
Ні. Ой, ладно, чекай, в мене є план.
Ще? Ще залізо? Тут, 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 тут. А, ні, це не залізо. Обрадувався вже чувачок. Так. Зробимо ще факел. О, чотири факела я зроблю. Опа, є, бейбе. Бейбе, є, є. Бейбе. Блін, мене ж нема. От я дебіл.
Согласен.
Ну зачем ти піддержуєш?
А що ти хочеш? Хотіти? Чого ти дебіл? Так і не спитав.
Що?
Чого ти дебіл? Я так і не спитав.
Ну, бо того що так враження таке. О, є, бейбе, є, є, я ще щось знайшов. Пожалуйста, пещера, ти вели.
<laughs> Ти не велик. Ти мене розстроїла.
Да. Согласен с тобой. Полностью согласен. Я ж і уголь розтратив на факели. І то їх шість!
Блін. Ой, я тільки стак. У мене стак лишився.
У мене даже угля нема.
У мене вже дерева нема.
У мене дерева куча просто. Я тобі Ні.
Дубового?
У мене я дубового дерева почти не использую. Так, де я, де я, де я? Ага, вот.
А я использую, использую, использую то-то.
А, стоп, де я? А, вот, тут то, блін. Якось туди.
Ой, бляха.
А, вон ти де. Я ж твій нік бачу даже.
А я твій. А ти під моїм домом шаришся, ну ти що, хочеш мій клад знайти?
Я під... <laughs> Клас.
Не копай над моїми алмазами.
Клас.
Копай вверх, зараза, я тебе бачу.
Добре. Привіт.
<laughs> Привіт! Якого то я? Я ж хотів вибратися! Ну блін, ну так не чесно.
Віддаш мені мій сундук.
Блін, в мене немає лопати. Вот вона. Блін, а де пакукачіка?
Що ти там робиш?
Я уголь шукаю.
О, бачу, безуспішно. Та ж, блін, віддай мені хоча б. А, ладно, я пішов спати.
Ти не зможеш спати, бо день тільки.
Не дай, вже як темніє, якщо чесно.
Да? Ну я не бачу, бо я в шахті.
Привіт. Знайшов уголь чи ні?
Да? Собственно, ні.
<laughs> Грусть, печаль. Печаль, біда, грусть, печаль. Блін, що один кремінь ти замахав?
Я?
Да!
На чо я? Це що?
О, наконец-то, ё.
Ти.
По половині так само ділаємо.
Да, я знайшов, я красавчик, бо того, що я красавчик. Ча, ча, чара, ча. У мене взагалі-то так собі деколи на картах в мене проблеми з углями. Я бачу його, але я його не збираю, бо мені лень.
Кого?
Уголь.
Я помню.
О, я шахту знайшов. Ну, я туди не буду йти. Я зараз коло твоєму. Так. Дивись, щоб ти не згас екран, щоб цей не знов не здох.
Ні, це просто в воді вмер.
А, от за що. <laughs> За що?
Якби я в воді не здох.
А він здох, оказується, в воді, блін. Писон.
Так як ти.
Так як ти. О, от.
Давай, давай скоріше.
Все, я біжу. Все, дивись, дивись на мене. Подивись на мене. А ти забрав! Ти забрав сундук.
Я б хотіла. Ну да. Ти йди чи ні спати, ти ж замахав.
Я вже взагалі тут сплю.
Наконец-то.
Все, встаємо. Давай.
Встаем, встаем. Давай мені, передавай камінь.
Що? Який камінь? На.
Камінь.
На, бери.
Камінь поберіньку тільки дам. Поберіньку. Все.
Тебе дай угля.
Якого?
Якого ти ще нарубував.
То мене нема.
А ну покажи.
Нема мене.
Дай мені 10 угля в тебе.
Добре.
10.
А що ти мені даш?
Гімно. <laughs> Та що ж то ж дай мені надо.
Тоді я тобі не дам. Ну, чарівне слово.
Ти.
<laughs> Чарівне слово.
Добре, сам дам собі.
Да ні, чарівне слово, тобі що так тяжко?
Пожалуйста. Все. А тепер вон з мого дому. Вон, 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 вон сказав.
Тобто.
Я тебе даже копняка дам. Ех ти, не встиг копняка дати, ладно.
<laughs> А, як? А чого я тут стояла, мене вдарила, а ти там? Подивишся на відео, а я тобі відповідаю.
Класно, в мене дальнобойна рука. Ура, хоть копняка дам на кінець. Ладно, я собі роблю всі вещи.
Вот.
Спочатку палки.
Все, в мене пісок плавиться.
Пісок.
Що? О, кстати, я тобі.
Ой, я не можу. А ти скільки його плавиш?
Ой, я не знаю.
Ти скільки плавиш пісок?
Ось так.
Ось так?
Угу.
Я два буду плавити.
О, яке прелесть. Так, це сюди, це сюди, це сюди.
Чекай, я топора ще зроблю. Все, у мене куча всякої буде.
О, у мене ще залізо є, yes.
Вау, скільки у мене лопат. У мене сім лопат.
Вау, у мене! У мене залізо є.
Сім лопат.
У мене є залізо, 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 у мене є залізо.
Вісім лопат. Вісім. Вісім лопат. Вісім лопат. Ох. Охереть, вісім лопат.
А в мене є залізо два. І я роблю нам меч. Бо то, що я крутий, бо то, що ти кетч. <gasps> Картина! Картина!
Не роби картину.
Я зробив.
На що, от скажи.
Не знаю.
А ну йди сюди.
<laughs> Не бий мене.
Дам тобі копняка зараз. Дальнього копняка, готуйся до нього. Готуй.
О, ти що, справді йдеш?
Копняка тобі давати йду.
Ти. Ти що територію портиш?
На, копняка, аж два тобі.
На.
Я тебе мечом не бив, тебе вбив.
Щоб ти до мене не ліз. На другий раз вб'ю.
Да?
Да?
А, ну відійдь що від мене, гімно. Я не хочу знову вещи потеряти.
Є. Ну, добре, теряй.
Ти зараза. Не біжи за мною, зараза.
Я не біжу за тобою, я за деревом біжу.
Я в свій вход захожу. Прелестно, просто прелестно.
Ти такий епічний, що серйозно.
Так. Я пішов рубати дерево. Блін, я мав скрафтити і за тобою бігав, що копняка дати тобі зараз.
О, все, в мене вже сім цих. А, ні, 11 вже. Ого, кльово.
Я топора роблю собі кучу.
А я роблю стекло.
Все.
А, я можу стекляні панелі зробити. Да, я так і зроблю.
Я не буду робити таку фігню.
А я стекляні панелі, вони вигідні. Бо то ж диви, 16 штук зразу.
Що?
З 11 16 штук. Стекляні панелі, вони вигодні дуже. Отвечаю.
Та ладно, мені не треба їх.
А я люблю стекляні панелі.
А я боявся пса. Ой, блін, мені стільки прийдеться строїти дебільний дом. Зараза, блін, я ж стекло не роблю.
Ех.
Як це сложно.
Давай я тобі вже поможу.
Іди хоча б мені цього нарубай.
Що?
Ех, піска.
Що тобі дати? Піска?
Да.
Даю. А, йди сюди. Ти де? Ти де?
Поклади в сундук. В сундук просто поклади мені все.
Добре.
Я б дорубати.
Так, я тобі кладу.
На чердак і другий этаж.
Ну, в принципі, я тобі покладу.
Я в ширину так само.
Це стекло, панелі, стекляні панелі я тобі зараз дам.
Блін, мені ще треба зробити.
О, все, я тобі дав кучу стекла.
О, кучу стекла, отлично, стільки.
17 штук. Що? І ще я тобі дав стак дерева.
Так, якого?
Дубового.
Так, а ну. Якого именно переработаного?
Да.
Ладно, це погано.
Вот.
Ну ладно. Не шарся в моєму сундуку, пішов звідси.
Окей. О, яблучко, яблучко.
Ти моє яблуко стирив.
То моє яблуко, вот, бач?
А ну покажи територію. Ей!
Моє яблуко, вот, бач? Бач, потім.
На моїй території.
Але я садив ці дерева.
Вони самі тут садились.
Ні, я їх садив. Ви, типу, скажіть, що це я садив, правда?
Та не сиди би на моїй території.
Ну, то яка різниця?
Зараз йду заберу тобі яблуко.
А в мене воно. Я його можу з'їсти в будь-який момент.
Да. Я тебе можу вбити в любим.
О, я зараз ще столик зроблю. Ура!
33 необработанного.
Все, 9 стекла. Да. Стеклянні панелі аж дві штуки. Ура! 32! У мене 32 стекла. Ура!
Вот чим не вигодні ці панелі.
Чого? А!
Ой, надо по дві штуки ставити.
Опа, да.
Артем, ти б хотів CSGO?
Ну, є.
Ну, такий вопросик тобі дам. Ти б хотів би?
Наверно, вона є. На комп'ютері. Правда, в мене комп'ютер же ж.
CSGO.
Go, ну.
Да?
Ну да.
А хотів би я зараз пограти.
Не знаю.
Я б дуже, там такі прикольні пістолети всі. Наприклад, CZ 275 авто ТЕК 9. Ой, блін, як же хочеться.
А ти що, в Warface вже не граєш?
Не граю, конечно. Друзья, хто грає в Warface, ставте лайк.
О! О!
А я. А я. А я. А я. А я.
Твоя вся пса.
Чувак, я поставив стекляну панель, а вона виросла і зробилася отакою.
<laughs>
Вона якось виросла, серйозно.
Ладно, хай буде блок.
Так, опа, опа, біжу.
Скільки ти мені стекла поклав, кажеш?
Де ти подивишся?
17, да?
Да.
А я ще маю нарубати стака 2 чи 3.
Що? Що наробати?
Артем, я можу. <laughs> Кстати, де в нас буде? У нас буде в хліві. Хлів це в нас буде як цього. Інструменти туди складати чи ні? Чи в домі?
Та я, напевно, думаю, що там хлів треба щось примудрити.
Ой, в хліві.
Або його закрити і зробити нормальний хлів.
<laughs> Хлів. Хлів має бути такий хлівом, як в селі.
Ай, умираю.
Такі гамняні, як завжди, як в селі, я ж тобі кажу. Такі двері мають бути як гамно.
Да, да.
Жалко, що не можна покрасити двері.
Ну, з модами можна.
А з яким?
Ну, в Майнкрафті є ж моди. Поки ти ж.
А який мод, знаєш?
Ну, якщо чесно, ні.
<laughs> Так що нема такого моду.
Є мод.
Хто його обозрівав?
Да я не знаю.
<laughs> Ой.
Ну, знаєш, що є. В Майнкрафті все возможно.
О, хух, все, я нарубав кучу.
Що?
Необработане дерево, я заблудився чуть.
А я тобі нарубав в стак піска.
Я заблудився.
Я тобі стак піска нарубав.
Я заблудився.
Я стак піска тобі нарубав.
Артем, я заблудився в лісі.
Так я ж тебе бачу.
Де? Йди до мене тоді.
Вон. Біжу. Ти в яку сторону пішов, чувак? Темніє? Ти не шути.
Блін. Я, кстати, не помню.
Оце тут ти молодець. В яку сторону? Я тебе чесно, от тако чесно не бачу. В яку сторону ти хоча б сказав би, що ти пішов?
Ой, попробуй не. О, все, знайшовся. Ти бачиш мене?
Бачу, от ти йдеш.
А ну вон. Песка, ура. А на що мені панель?
Бо я так захотів.
Ах ти зараза.
То ти мені віддаєш їх назад?
Ну просто віддаю. А дивись, що я буду з ним робити.
Ні.
На, на, на. Ой, блін. А чого ти такі стекла якісь робиш?
Бо мені вигодні. Кстати, хто робить стекла такі, отакі во, то той мудак.
Які?
Отакі во, квадратні. Той мудак.
Ну так.
А знаєш так?
Я зараз всі стекла твої поб'ю.
Так Лола Ложка казав.
А стекла бити?
Нет, не надо. Я їх робив довго.
<laughs> Все равно поб'ю зараз.
Ну не надо!
<laughs> Де смішно.
О, ще стекло.
Все, твої стеклянні панелі більше нема.
Ну, вони да,
Ти їх вже не знайдеш.
Та віддай мої стекляні панелі, віддай. Віддай, я уб'ю себе.
Вбивай.
Я віддай їх, де вони? Ну, пожалуйста, дай їх. Пожалуйста, ті, що я тобі дав, я їх старався, я старався.
Ой.
Я старався.
Відстань від мене, спати хочу.
Ну дай, пожалуйста. Ну, пожалуйста.
Нема у мене їх тут.
Иначе я забираю твій пісок.
Я їх все одно нарваю забираю.
Ну, пожалуйста, ну, будь ласка. Ну, будь ласка.
Мені не надо твій пісок забирати.
<laughs> Ну, будь ласка. Ну, будь ласка. Ну, ну, пожалуйста.
Я їх спалив. Я їх спалив.
Будь ласка. Віддай. Віддай мої шкільні панелі.
Кровать віддай.
Віддай мої.
Віддай мою кровать.
У мене її нема. Нема.
Брешеш зараза.
Так, то віддай мої стекляні.
Та ти замахав.
Дай мені стекляні панелі. Віддай, віддай, віддай.
Я зараз вб'ю, зараза, ти замахав, все, відійди від мене.
Віддай мої стекляні панелі, віддай, віддай.
Та відійди від мене, все.
Віддай мої стекляні панелі, пожалуйста. Ну, не вбивай, все.
У мене 3 хп.
Ну, пожалуйста, дай мені.
Та ж я їх закопав, їх і там більше немає.
<laughs> А, я знаю, де ти їх закопав.
Де, покажи.
Я ж знайду.
<laughs> Давай. Вони, наверное, вже пропали.
Ні, тушки.
Да, пропали!
Ну, віддай.
Я їх теж закопав і пропали.
Ну зачем? Ну зачем? Ну я.
Ой, як мені.
Ну, пожалуйста, віддай. О, тобі не поздоровиться зараз.
Що?
Тобі зараз не поздоровиться, чувак.
Ти мені їх сам дав, ти мені би їх подарив, все. Все, мої будуть ті панелі.
Все тобі, чувак, тобі капець. Отвечаю.
Да?
<clears throat> Дивись.
Давай, <laughs> що?
Чекай, якщо получиться цей фокус. Блін, не получився. А, я ще й впав. Ти куди?
Ти хотів щось зі мною зробити?
Ні, я хотів просто дещо ловушку зробити, але не получилося. Ладно, окей.
А, ти хотів прокопати мене вниз і вбити.
<laughs> Ти дура! А, о, мене чуть не бахнуло. <laughs> Що я сказав, я не знаю. Ну, коротше, я лягаю спати.
Чекай, мені треба дещо ще зробити.
А я ногу ломав.
Молодець, я за тебе радий.
Ладно, а в любом случае, всем спасибо за просмотр. И с вами был Artem naruto и Юки.
Всем пока и до новых встреч!
Пока.